Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите нарізку з вчорашнього стріму. Ми відкрили пакетики на двох аккаунтах, на аккаунті мого друга і на своєму аккаунті відкрив пакетики. І там ми відкрили героя Лігу Чемпіонівського, три ікони, один герой і безліч різних класних пакетиків. З вас вподобайка, комент, підписка на цей YouTube канал. Е, вчорашнє відео ви не підтримали, або ви просто його не помітили. Якщо не помітили, посилання є на це відео. Зайдіть, будь ласка, підтримайте, для мене це дуже важливо. І переходимо до пакетиків. Let's go! Як я, могло бути краще, але також нормально. Так, рарний gold pack. Опа, це спешалка. Це хто? Це інформ. І, ну ладно, інформ коштує там своїх сорок тисяч. Чи скільки там, блін. Непогано, непогано. Ну, тридцять шість тисяч. Їм пощастило на Олд Траффорд, вони мають радіти. вісімдесят один ікс одинадцять. Дивимось. Сам. Баварія. Давайте, Мюллер, я буду в шоці. О, двойний walkout, Магюл. А хто там ще? Магюл. Кого там прила? А, я подумав, це ж це Путельєс, а це Паредес. Це було близько, хлопці. Але пак добротний, такі два. Якраз на ікону підуть. Інформа. Я зараз дам дівчині відкрити, нехай відкриває. На, зараз тобі скажу. Боже, ви бачили. На. На хрестик нажимай. Все, чекай. Ну, непогано, Пауло Дібала. Сьомий рейтинг. Якраз бірочку на ікону піде. Опа! Тихо! Англія! Центральний захисник. Ліверпуль! А хто це? Гомес? Непогано. Непогано. Ця карточка ще може апнутися, це буде доволі непоганий захисник центральний. Непогано. Так, вісімдесят три ікс два. Let's go. Що тут? Це Антоніо Рудігер. вісімдесят п'ятий. Непогано, зараз їм під... О, Влахович. Так. Ну ви можете писати зараз, поки я відкриваю ці паки, можете писати, що мені випаде е, цей. О, поки розмовляв. Це хто? Інформ. Непогано. Зараз вісімдесят три ікс десять збереться. Чудово.
О, він продається. Пишіть, яка ікона тут випаде. вісімдесят три ікс два. Тебе стільки збільше пакет. Це не мій аккаунт. У мене на моєму аккаунті там є, що відкривати. Зараз, якщо П К, якщо П К не буде грузитися, не буде виснуть. Так, Мартінес вісімдесят п'ятий. Херові ці вісімдесят три ікс два. Так, вісімдесят п'ятий. Що тут? Тут нічогенько не падає. А ні, це Марк Андре Тер Штеген. А, це Кевін Трап. Ну пішов я до сраки. Все, не цікаво не дивитися. Ну, бач, ти на досвіді, а я, бач, не, не, не дуже досвіді. Ось, так, відкриваємо ікону. Дивимось. Хто тут нам випаде зараз? Голландія. Це Д М. Це погано щось, да? <laughs> Ой, Райкард. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ні, це... <laughs> Райкард. А ні, подождіть, ну... Яку свою копійчину він не коштує. Gold Players Pack. Що нам тут принесе цей пак? Америка, центральний захисник, це нічого хорошого не має бути. О, вісімдесят п'ятий, я забираю все назад. Це топ. О, Гарначо. Пак за п'ятдесят тисяч. Та відкриємо по порядку. Опа, це щось має бути цікаво. Голландія, ЦАМ, Манчестер Сіті, це баришня, це Морт, чи який там. А, Рорт. Ну, майже те ж саме. Walkout, непогано. Піде. І четвертий, о, це доволі непоганий пак. Чекайте, зараз тут випаде Яя Туре, і ви скажете нічого собі. Так, Англія, Ц Б, Манчестер Сіті. А, хто це? Бен Вайт. О, це якась... А який тебе рейтинг, пані? П'ятий рейтинг. Непогано. Якраз Арт Ван зайшов, фанат Арсеналу, і приніс мені оце чудо. Ладно, мені можна, мені просто такого там, чесно. Так, відкриваємо цей пак. Франція. Це, це Бензема. Блін, це Нкуку, але це також непогано. Нкуку, вісімдесят шостий рейтинг. Непогано з такого пакетка дістати. Я так і так його зараз злию на ікону. Це добре, що падає рейтинг. І Мерет. Так, вісімдесят три ікс десять. Let's go. Це звичайна карточка Англія. Р Б. Трент. Може, це двойний walkout. Двойний. Трент. І хто ще? Сандра Панос. вісімдесят сьомий рейтинг. Ну, непогано. Двійний walkout у такому пакетику дістати нормально.
Ух, тут прям. Ну, плюс-мінус насипали, можна сказати. Даю своїй пані відкрити. Юлія Сергіївна, оформіть, будь ласка. Дивимось. Ладно, я поняв, ви не любите цю гру. Дуже сильно прям не любите. Так, беремо Джексона. Та і так, і так злим його, блін, боже мій Джексон. Відкриваємо героя. Не буду нічого писати в телеграмі, думаю, двадцять п'ять людей на твічі. Заходимо на трансляцію, не забуваємося. І так, відкриваємо. Дивимося. Будь ласка, дайте щось хороше. Франція. ЛВБ! Блін, мене там бача, це як її, боже мій. Забувся. А, це Лізару! Це ж непогано, правильно? Це непогано. <laughs> Ой. Ну, непогано. Це сто відсотків непогано. Це набагато краще, ніж людям падло. Це ЖБ просто. А от подивимося, що в тебе по характеристикам Лізару. три три. Ой, що я дивлюсь, чи він є на трансферному ринку. Е, позиція ЛВБ. М-м, не топ. Я теж так думаю, що топ, але блін. Так, ікона. Ваші догадки, шановне панство. Пишем або не пишем. Я відкриваю за цей час, поки ви пишете. Ух, ну, бест був. Тепер треба щось хороше. Давайте. Я вірю, що це буде щось хороше. З Богом. Швеція Ларсен, блядь, це просто піздець. <laughs> Він в мене є просто, блядь, це просто, ну що, куди ти? Ну куди ти йдеш? Для чого ти мені? Це навіть шостий рейтинг, блядь, ну це просто піздець. І, і задля чого ти мені випав? Та стій на колінах дальше, ну ти телега, для чого? Божечки. Це, блядь, піздець, нахуй. Майже гуліт, ну. Згоден, це майже гуліт. Ну, відкриваємо вісімдесят три ікс десять. Сподіваємося на от, що було на тому аккаунті, там, де подвойний був. Так. Англія. Голкіпер. Це баришня з МЮ. І вона не сама. З ким вона? Пейджор. Ну, непоганий пак. Зараз газлиється на ікону просто. Як дай Боже. А що під ними? Мюллер. Ну, читав, що такий буде пак. Відкриваємо. вісімдесят три ікс десять. Боже, немає спешалок. Англія. РБ. Боже, блядь, п'ятий дають. Та ну нахуй. Блін, це ж сумно. Ой, боже, ну і контора, що вона витворяє?
Ну, четвертих дали, але то. Пані Юля, ви не хочете відкрити інформу? Не хочете? Давайте. Ні, не ця. Во, так. Дивимось, що нас зробили на цей раз. Клас, супер. Якраз те, що я просив. Гівно. Фу, ну давайте щось цікаве. Вже пора, давайте щось цікаве нам. Боже, ні одної спешалки, Німеччина, ЦАМ, ЦДМ, це Кіміх, вісімдесят восьмий, добре, пробачаємо Electronic Arts вас. О, хто тут ще? Родрі! Хо-хо-хо! Непогано. Ну це непогано дійсно пак. Під низом може ще щось є цікаве. Не знаю, що тут може бути цікаве. Ну, піде, піде, піде. Так, відкриваємо, дивимось. Звичайна карточка. Центральний захисник. Не знаю, хто це навіть. Не цікаво. О, то це Брайт. Я щось недооцінив. Ой, я в тебе вірю. Дивимось. Хорватія, ти сьогодні їдеш на Франківськ. <laughs> Можеш вже збирати речі. Ну який шукер, ну ай-яй-яй, який шукер. Будь ласка, знайдіть білети на поїзд на Франківськ, будь ласка. Ну це жах, який шукер, ну це просто для чого він мені треба? Боже мій. Героя відкриваємо. Тут я відкриваю вже сам. Сподіваємось на щось прекрасне, чудове. Відкриваємо, дивимось. Це жах. Ой, дан. Це жахіття. Міліто. Вау, супер. Знов мій улюблений підписник, колега, друг і тому подібне Євген скинув героя Лігу Чемпіонівського. Тому дивимось, що йому випало. Це Чехія, це Павел Недвед. Ну, зараз глянемо стати його. Ну, це таке, звісно. Ні, а чуєте, непогана карточка. Чисто, якщо по фану ганятись, непогана карточка. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Я вважаю, це доволі непогана карточка. Ось. Ну, я вважаю, що це медіум. А, він його квікселить.
Ні, не quick sell. Ну ладно. <laughs> Ось такі пакетики були. Якщо вам сподобались дані пакетики, даний формат відео, що зі стріма, а не так, що я в записі записую, то вліпіть свою вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, напишіть, який вам герой Ліги Чемпіонів випав. Мені буде цікаво це почитати. А з вами ми прощаємось до найближчих днів. Може завтра, а може і післязавтра. Побачимось. До нових зустрічей. Bye-bye.